Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга 20 лютого. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Подвиг Героїв Небесної Сотні вшанували у Коломиї на мітингу пам'яті.
Сила у розпачі плач, сина все чекає, та Бога вже його душа.
Коломияни долучились до всесвітньої тихої акції.
Вшанувати Героїв Революції Гідності.
У гімназії імені Михайла Грушевського відзначили 125 років візиту Андрея Шептицького.
Шептицький перебував 2 дні тут.
Про це та інше детальніше. 20 лютого Україна віддає шану відважним співвітчизникам, які ціною власного життя 11 років тому захистили європейський вибір нашої держави і право творити майбутнє. Події зими 2013-2014 років сколихнули і згуртували українське суспільство та й увесь світ. Люди з усіх регіонів, різного віку і професій, українці з міцною громадянською позицією та силою духу показали небачену солідарність у своєму прагненні жити в європейському домі за демократичними цінностями. Імена Героїв Небесної Сотні назавжди вписані в історію розвитку незалежної європейської України. Велика шана героям, які сьогодні зі зброєю в руках продовжують цю справу. Далі архівний матеріал про події зими 2014-го.
Вночі на 19 лютого бійці спецпідрозділу «Беркут» вдалися до штурму Майдану.
Щоденні віче у містах України, максимальна підтримка для Євромайдану та повалення режиму Януковича. У листопаді 2013-го у Києві та в українських містах на спротив вийшли студенти. Значно посилилась підтримка після силового розгону Майдану в Києві вночі 30 листопада. А вже 22 січня 2014 року під час протистоянь на вулиці Грушевського були перші загиблі. 20 лютого 2014 року – найкривавіший день подій на Майдані у Києві, які отримали назву «Революція Гідності». Незважаючи на оголошене перемир'я, сутички у ніч з 19 на 20 лютого між протестувальниками та озброєними спецпризначенцями продовжувались. Зранку до Києва приїхали численні автобуси з людьми із різних областей України. Беркутівці намагались прорватись на Майдан. Вранці учасники Революції Гідності почали підніматись Інститутською, щоб відтіснити силовиків. Протистояння тривали. Лише в один день, 20 лютого 2014 року, смертельно поранені були 48 мирних учасників Революції Гідності.
Коломийщина мітингує. Під стінами ратуші відбулося загальнорайонне віче. До коломиян приєдналися мешканці району. Люди із сіл Печеніжинського, Мишинського та Гвіздецького напрямків пішки прийшли до центру міста.
Вже ми можемо стояти осторонь того, що діється.
Щоб смерть нарешті настала цьому кровавому режиму.
Коли у Києві тривали масштабні протистояння, у Коломиї захоплювали адмінбудівлі, брали штурмом силові відомства, блокували бізнес партії регіонів, проводили щоденні вічі, відправляли допомогу на Майдан. Коломияни були одними із найактивніших учасників Революції Гідності на Майдані у Києві.
Подвиг ангелів Майдану вшанували у Коломиї. Небайдужі зібралися на площі Відродження біля пам'ятних знаків Героям Небесної Сотні та Героям Небесної Гвардії. Там відбувся мітинг пам'яті.
Маємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні, відважних, сміливих духом українців. Їхня саможертовність – це приклад боротьби за гідне і вільне життя, за європейське майбутнє України. На Майдані у Києві багатотисячними голосами звучав непереможний український гімн, який об'єднав серця українців у прагненні бути вільними у своїй державі.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки.
Посвята ця і мертвим, і живим. Ні кулі, ні гранати, беркути зломити не змогли сталеву волю. За свій народ, за нашу кращу долю пішли вони по шляху боротьби. Нескорені, незборені ніким, від снайперів, що у серця стріляли, від смерті побратимів захищали, ставали перед Господом святими.
Наша Небесна Сотня, Небесна Гвардія, яка, на жаль, продовжує поповнюватися, тому що і надалі відбувається наша боротьба за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу державність.
Ми віддаємо шану і повагу, а одночасно засилаємо свої молитви за тих, хто заплатили цю дорогу ціну. Важливо нам зрозуміти, що любов до України – це означає любов до родини, до батька, до матері, до сина, доньки, до брата, сестри, до тих, хто є біля тебе поряд. Бо всі ми, незважаючи На нашу різницю у віці, на нашу різницю походження, якщо ми любимо цей край, цю землю, ми є насправді щирими українцями, коли живемо для цього народу.
Сила у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа.
Ангели пам'яті коломияни долучились до всесвітньої тихої акції. Захід започаткували у 2014 році як символічну традицію, аби пом'янути загиблих за Україну. Напередодні з паперу вирізають білих янголів, а потім прикрашають ними дерева.
Олег Бербеничук добре знає, що таке війна. Він учасник бойових дій, воював в найгарячіших точках на передовій. До музею писанкового розпису прийшов вшанувати пам'ять усіх, хто першим став на захист України ще за часів Майдану.
Вшанувати героїв Революції Гідності, вшанувати наших бійців Збройних сил, тих, хто оберігає нашу країну. Я робив свій вклад, також приймав участь в бойових діях, Мар'їнка, Авдіївка, різні напрямки. І хочеться сказати, що подякувати всім, хто робить вклад. Вклад в нашу перемогу, вклад в те, що ми як країна існуємо, до сих пір існуємо проти такої армії, яка проти нас пішла. І сказати, що з надійним тилом неодмінно ми переможемо.
Разом з Олегом до музею писанкового розпису прийшли й інші містяни, щоб підтримати тиху акцію «Ангели пам'яті». Це ініціатива співачки, телеведучої, громадської діячки та волонтерки Анжеліки Рудницької. І наші музеї щорічно її підтримують. Напередодні в музеї традиційно проводять майстер-класи, під час яких витинають ангелів як символ пам'яті.
Ця акція полягає в тому, що всі небайдужі українці вирізають з паперу білих ангелів, які з'являються на деревах і нагадують нам про наш біль, нагадують нам про наших військових, про наших героїв Небесної Сотні. І в той же час дають нам віру, що всі ці втрати були немарними, віру в кращий день для України, в нашу перемогу.
Традиційно в тихій акції «Ангели пам'яті» беруть участь вихованці благодійного фонду «Крокус», студенти Коломийського педагогічного фахового коледжу та студенти Коломийського наукового інституту.
Першими жертвами нашої війни і нашої боротьби були хлопці, які були розстріляні на Майдані. Здається, далеко 2014 року, але роки минають дуже швидко, і ми сьогодні далі ведемо цю боротьбу за нашу ідентичність, за нашу землю. І ця акція, яка започаткована пані Анжелікою Рудницькою, дуже важлива для нас, тому що ми вкотре згадуємо наших героїв і розуміємо, скільки життів покладено за те, щоб ми просто могли жити на нашій землі, могли говорити нашою українською мовою.
І для нас це дуже щемно і дуже важливо. Студенти заздалегідь вирізають ангеликів, вони залюбки беруть участь в цій акції. І дуже тішить, що наша молодь дуже патріотична, і наша молодь дуже ініціативна і готова підтримати ось такі акції, тому що, власне, майбутнє України за нашою молоддю.
На лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Чорновола в місті Івано-Франківськ. До місця пожежі оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі трьохповерхового житлового будинку. Площа пожежі складає приблизно 15 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. З третього поверху через сильне задимлення за допомогою автодрабини рятувальниками було евакуйовано шестеро осіб. Пожежу вдалося ліквідувати впродовж декілька хвилин. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальниками було виявлено тіла двох загиблих. Попередньо це особи жіночої статі. До ліквідації пожежі було залучено 24 рятувальники та 6 одиниць техніки. Наразі причина виникнення пожежі, а також всі обставини даної події встановлюються.
Поліцейські затримали прикарпатця, який до смерті побив свою дружину. Подія сталася на Косівщині. Підозрюваного поліцейські затримали у процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Триває досудове розслідування.
17 лютого до поліції надійшло повідомлення від медиків про констатацію смерті 46-річної мешканки села Хімчин за місцем її проживання. Поліцейські оперативно встановили всі обставини події. Напередодні 17 лютого між потерпілою та її 49-річним чоловіком виник словесний конфлікт. Згодом сварка переросла в бійку, під час якої зловмисник завдав дружині численні удари палицею та руками по різних частинах тіла. Після чого фігурант залишив дружину в оселі, де вона за декілька годин від отриманих травм померла. Підозрюваного слідчі затримали в процесуальному порядку. Прикарпатцю вже оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Затриманому невдовзі оберуть запобіжний захід.
60-та сесія Коломийської міської ради, відбулося позачергове засідання місцевих обранців. Говорили про різні питання, серед основних – проведення аудиту Коломийської центральної районної лікарні. Депутати запропонували, окрім медустанови, перевірити й інші комунальні підприємства.
Розпочинають позачергову 60-ту сесію Коломийської міської ради із вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні та усіх захисників і захисниць, які віддали життя, захищаючи Україну. Далі до порядку денного десятки питань з різних сфер життя громади, які сьогодні розглядатимуть, озвучує міський голова. Серед найважливіших та найбільш обговорюваних – проведення аудиту комунального некомерційного підприємства «Коломийська центральна районна лікарня». Депутати ж пропонують провести аудит усіх комунальних підприємств міської ради. Це і водоканал, і полігон «Екологія», і «Зеленосвіт» та інші.
Але якщо ми хочемо піти таким шляхом, робити аудити комунальних підприємств, у мене до проекту рішення є дійсно також пропозиція зробити на інших комунальних підприємствах аудит. Саме куди з міського бюджету виділяється десятки мільйонів гривень.
Щоправда, за таке рішення поки не проголосували, але підтримали проведення аудиту центральної лікарні. А щодо інших підприємств, міський голова запевнив, підготують рішення, аби також перевірити роботу комунальних підприємств.
Я звітую, всі звітують, тому я згідний зробити аудит всіх підприємств, але не в цьому рішенні.
А ще запропонували звернути увагу депутати на роботу управління архітектури та містобудування міської ради.
Превеликий жаль чи на диво, у нас в міській раді є одне надсекретне управління, шановні депутати. Таке, що, на мою думку, нікому не підпорядковується, таке князівство собі у міській раді. Ну, я навіть не знаю, чи можна озвучувати це управління, бо не ходить від представники цього управління ні на сесії, ні на погоджувальні ради. Я думаю, що нема в нас секрети, чи є, Богдан Миколаївич? На мою думку, це управління містобудування і архітектури Коломийської міської ради. Так воно і звучить – Коломийської міської ради. На мої запити я получаю систематично відписки.
Також проголосували за низку рішень із різних сфер життя громади. А ще на сесії міської ради виступили депутати місцевого осередку політичної партії «Європейська солідарність». Вони засудили впровадження санкцій проти лідера партії Петра Порошенка.
Санкції проти лідера найбільшої опозиційної партії Петра Порошенка, які є незаконними, які не мають ніяких правових підстав, які будуть однозначно судом скасовані, відсторонення від парламентської діяльності – все це речі, які не об'єднують нас. Нам сьогодні, як ніколи, необхідна єдність.
Ольга Гереджук, Андрій Флоря, Події НТК.
У гімназії імені Михайла Грушевського відзначили 125 років візиту Андрея Шептицького у Коломию. Під час дводенного перебування у 1900 році єпископ приділив багато часу комунікації з місцевими гімназистами.
Аби згадати ті події та вшанувати знакову постать Андрея Шептицького, у гімназії провели наукову конференцію. Андрей Шептицький – один із найвидатніших провідників української церкви і національного руху першої половини ХХ століття. Будучи єпископом Станиславівським, він не раз відвідував Коломию. Та особливо знаковим був лютий 1900 року, зазначає історик, викладач Українського католицького університету Андрій Яремчук.
Для мене було таке, можна сказати, ну, не то, що відкриттям, а як несподіванкою, що Шептицький перебував 2 дні тут, 14-15 лютого. І основний свій час він приділив молоді і дітям. Він був в гімназії не просто як приїхав подивитися, він був присутній на уроках, зокрема у професора катехета отця Войтіховського. Він об'їздив всі школи, і де були представники українства, спілкувався з дітьми, спілкувався з молоддю і з їхніми наставниками. І це говорить про те, що він вже тоді, будучи ще єпископом, він з єпископом всього-навсього був 14 місяців, але він вже бачив, як важливо працювати з дітьми, і що діти і молодь – це є те, в що ми вкладаємо, і це є наше майбутнє. Шептицький відправив дві служби Божі, перебуваючи тут в Коломиї. Одна була суто для гімназистів, а друга вже для всіх парафіян.
Андрій Яремчук – коломиянин. У гімназії імені Михайла Грушевського навчалася і зараз викладає його дружина Ірина. Також тут навчаються їхні діти. Ідея провести тут конференцію з'явилась буквально на сімейній кухні.
У мене таке є почуття трепету і якогось обов'язка допомагати гімназії і пропагувати наше.
Оскільки чоловік в мене історик, він часто працює з документами, з джерелами. І от одного разу такий був випадок, що він, шукаючи щось по своїй роботі, натрапив на інформацію, власне, на цю замітку про візит Андрея Шептицького до гімназії. А ми дуже вболіваємо зараз, бо я випускниця цієї школи, це моя рідна школа, я тут вчилася. І тому хочеться от наповнити ці серця цих дітей чимось таким, на що їм можна опертися. І от 125 років тому також були непрості часи, але незважаючи на це, все-таки з'явилася та ідея, з'явилася то таке спільнота, громада, яка рушила цей процес і все-таки відкрилася повноцінна гімназія.
Активну участь в організації та проведенні конференції взяла вчителька історії Ірина Болидзюк та учні гімназії. Вони виступали з доповідями про життєвий шлях Андрея Шептицького.
Я буду зачитувати слова про хіротонію та інтронізацію Андрея Шептицького та те, як це повпливало на його життя. Мене вразило настільки, наскільки він був Важливим для людей, що він таким був монархом і був дуже шанованим. Його зустрічали хором і дуже сильно шанували люди.
Серед запрошених доповідачів та гостей конференції духовенство та правлячий архієрей Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Присутні приділили особливу увагу приїзду у Коломию Андрея Шептицького, зокрема важливості цієї події для міста і особливо для гімназії.
І ми сьогодні завдячуємо тій величезній спадщині, яку ми ще до кінця не вивчили. Але Коломия має гордитися тим, що такий великий чоловік, як Андрей Шептицький, був тут, керував Станіславівською єпархією і навчав, і був з нами. І пізніше він став митрополитом вже у Львові. Це він не тільки керівником церковним був, він, можна сказати, був і, так би мовити, президентом нашої країни. Знаєте, він своїм авторитетом через милосердя він здобув цей величезний, великий, великий авторитет серед народу. І Богу дякувати, що ми маємо таке світило і можемо його наслідувати.
У своїй проповіді владика Василь Івасюк підкреслив, що, орієнтуючись на приклад митрополита Андрея Шептицького, ми маємо невтомно прагнути до знань, розвиватися духовно і залишатися добрими людьми, адже основа людської сутності – добро. На завершення архієрей поблагословив учнів та всіх присутніх, побажавши їм успіхів у навчанні та праці. Порятунок лебедя на Коломийському озері імені Руфа білий лебідь втрапив у пастку, заплутався у риболовній сіті. Небайдужі викликали поліцію, правоохоронці звернулися на станцію рятувальників, а вже вони до керівника Коломийської організації Українського товариства мисливців і рибалок Василя Урбановича.
Намотаний і на нозі до ноги йде. Бачите? Це рибальський, виджу, поводок, він без ніг не підніметься.
Навколо лапки білого лебедя, який плавав на озері імені Руфа, в Коломиї обв'язався рибальський повідок з жилкою. Через це птаха не могла рухатися. Небайдужі перехожі звернули на це увагу і зателефонували до правоохоронців.
Працівниками поліції було лебедя знайдено і доставлено на озеро до рятувальників Коломийської нашої. І вони зателефонували, щоб я його забрав для обстеження. На нозі намоталася жилка, поводок. І вона йому перетиснула сильно, і там нога в нього не рухається. Так, якби, знаєте, ну не циркулює кров туди. Ну, не залишимо помирати, яка от буде жити.
Такі випадки з лебедями трапляються щороку, розповідає Василь Урбанович. Птахи легко переносять сильний мороз, а от подолати рибальські повідки та жилки вони не в змозі.
Кожного року практично лебеді намотують на ноги як не жилку, то якісь шнурки. Буває дуже часто. Так. Ми постійно виїжджаємо, забираємо, і це, якщо можеш самим, то самі Це яка от поправляємося, а якщо ні, то веземо в ветеринарну службу, так, бо там треба подивитися, чи та нога не відмерла від того, що вона не була, скільки туди не циркулювалася кров.
Лебедя, який постраждав, Василь Урбанович відвіз до ветеринарної клініки «Айболить». Йому тут надали допомогу і врятували лапку.
До нас привезли на огляд лебедя. Було встановлено, що його нижня кінцівка перемотана дуже щільно рибацькою лескою з поводком. У багато-багато шарів, видно було там більше метра тої лески, воно в'їлося йому в лапу, але, на щастя, обійшлося без тим, що кровопостачання в лапі збереглося і шкіра не була пошкоджена. Так що йому надали першу первинну допомогу, і лебедь буде жити.
Наразі на міських озерах та пруті в Коломиї мешкає майже 60 лебедів. Інколи вони дуже близько підпливають до берега, і люди намагаються їх погодувати. Але щоб не нашкодити, головне – не давати їм хліба, каже Василь Урбанович.
Не можна хлібом, та. Їх бажано, ну, зерно можна давати, хліб ні. От хліб, воно вже рахується, що воно йому там, ну, це є якби штучне вже переварене, і воно не травиться у цієї птахи. Вона може захворіти, так як людина на желудок, так вони само захворіти можуть на желудок.
У випадку, якщо ви побачите лебедя чи іншого птаха або тварину, яка потребує допомоги, варто відразу звертатися до рятувальників.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре. Бережіть себе та світло в собі.